Усім привіт! Чергова серія інтерв'ю на каналі CPGMedical. Я хочу вам представити Корецька Аліна, лікар-педіатр напрямку CPGMedical у місті Луцьк. Аліна, раді вас вітати.
Вітаю вас.
В першу чергу хочеться зрозуміти, чому саме педіатрія і взагалі чому саме медицина. Як ви прийшли в цей шлях?
Педіатрія, взагалі медицина мені подобалася ще з шкільних років, тобто десь воно в мене потрішки заложувалось всередині мене. Медициною в моїй сім'ї до цього ніхто абсолютно не займався, тобто я така першопрохідець в цій сфері. От, чому саме педіатрія? Через те, що, певно, любов до дітей, мені дуже подобаються дітки, мені дуже подобається співпрацювати з дітьми, співпрацювати з батьками, знаходити комунікації з ними. От, тобто я люблю медицину, я люблю дітей, воно зійшлося.
Це класно. Це класно знати.
От, але я не тільки педіатр, так, я ще маю спеціалізацію по ультразвуковій діагностиці, що теж мені близько до серденька.
Тобто ви займаєтеся все ж таки своєю місією за призначенням, не просто робота, а те, що, що ваше.
Так.
Алін, чи пам'ятаєте ви свій перший робочий день лікаркою? Який він був? Що вам запам'яталося?
Перший день я прийшла працювати в державну лікарню, це була поліклініка. Я прийшла з такою готовністю, ніби я супергерой, який йде врятувати світ. <laughs> Мені хотілося всіх полікувати, на мені лежала велика відповідальність. От, але, мабуть, найбільше мені сподобалось, запам'яталось не перший день роботи лікарем-педіатром, а перший день роботи лікарем ультразвукової діагностики.
О.
Це для мене було більш стресовіше через те, що це було для мене щось нове. І взагалі я дуже навіть спочатку засумнівалась, але завдяки підтримки рідним я все-таки взяла датчик і зрозуміла, що це моє, і я хочу цим займатися.
Все ж таки, мені здається, що лікар має мати такі певні якості, які допомагають йому рухати саме от напрямок медицини. Які якості допомогли вам стати е, успішним і професійним лікарем в своїй діяльності?
В першу чергу це, мабуть, якась людяність, це вміння відчувати біль пацієнта, вміння співпереживати, комунікабельність, тобто вміння розказати пацієнту, пояснити діагноз, доступно пояснити діагноз. Коли до тебе людина приходить з якимись питаннями і боїться в тебе щось запитати, ну це так не має бути. Ти маєш з людиною говорити е, представити, що на місці тут сидить е, твоя близька людина, і старатись пояснювати так, як би ти хотів, щоб тобі пояснили. Адже в першу чергу це спілкування з людиною. Тоді, певне, жага до навчання, <laughs> що нам привели ще з навчання з університету. Тобто ми постійно вчились і кожен раз, кожен рік щось нове-нове. Тобто мені цікаво дізнаватись, мені цікаво вчитись, мені цікаво це транслювати людям. Тому, певне,
Хочеться спитати про ваш буденний ранок, день. Чи є у вас якісь професійні ритуали або звички перед початком вашого робочого дня?
ну, певне, таких професійних ритуалів я не маю, але, мабуть, гарний настрій зранку і впевненість в тому, що ти обрав вірну професію, і це дає тобі якийсь рух далі і двигає тобою іти кожен день на роботу і бути впевненим, що ти займаєшся тим, що ти хочеш, що ти любиш і що тобі приносить задоволення.
Мені здається, що в кожного із нас є певні якості, які описують нас найкраще, це можна так сказати, цінності наші. Які, на вашу думку, три слова найкраще описують вас як лікаря?
Ну, певне, люди, які мене знають давно, певне, сказали би, що я дуже добра, я дуже співчутлива, я відповідальна через те, що усвідомлення цінності людського життя – це, певне, найважливіше. От, і, мабуть, емпатія, комунікабельність, емпатія, відповідальність,
Я знаю, що ви дуже часто працюєте також із дітьми. Які речі навчили вас або відкрили для вас саме діти?
певне, щирості і гнучкості через те, що кожен досвід спілкування з дітьми, кожна дитина індивідуальна, і під кожну дитину ми маємо якось підлаштуватися, знайти спільну мову з нею, якось завоювати її довіру. Тоді, певне, терпіння. Як би дитині не було страшно, як би дитина не переживала на прийомі, але все одно вона, ну, не знаю, вона проявляє, вона показує щирі емоції, якусь довіру до тебе. Тому, певно, що терпіння, да, терпіння, щирість, відвертість.
Алін, ким ви є поза професією лікаря?
Я взагалі дуже активна людина, я люблю спорт, я люблю волейбол, я люблю каякінг, я люблю лижі, гори, це все моє. Тобто сидіти вдома – це не про мене. Десь рухатись, активне, активне життя, скажімо так.
Ви як класичний лікар, який дасть рекомендацію, мабуть, що рух – це життя, і ви цим доказуєте тим, чим ви <laughs> займаєтеся і що вас відновлює.
Однозначно.
У вас реально мега відповідальна професія. Ви працюєте як із дітьми, так і з їхніми <laughs> батьками, зрозуміло ж. Які, на вашу думку, помилки батьки роблять у самолікуванні, що найчастіше зустрічається?
Напевно, часте використання антибіотиків або використання антибіотиків без призначення лікаря. Використання антибіотиків при вірусних захворюваннях, там, при грипах, що є абсолютно недопустимим. І це утворює антибіотикорезистентність і до утворення якихось супербактерій, які потім ми просто не зможемо уникнути. От. Тоді, певне, порушення якогось температурного режиму, це збивання температури батьками, коли температура є невисокою, там, наприклад, тридцять сім градусів. Батьки переживають, кипішують, відразу їм треба збити через те, що в дитини не має така бути температура висока. Тобто, а де ж е, тоді е, імунітет хоче боротися, але ми прибираємо це все препаратами і ну, це, це ні до чого. От. Призначення самолікування, наприклад, або вибіркове призначення препаратів батьками. Тобто ми погодили, ми розказали, але батьки чомусь цей препарат замінили на цей, в аптеці порадили цей препарат, але я, мабуть, таку дозу бити не буду через дитина, через те, що дитина не вип'є таку дозу, я, мабуть, дам їй трошечки менше. Тобто я рахую, що найбільші помилки в цьому виникають, що є наслідком уже тоді дитина не поправляється тоді, коли ми, вона мала би поправлятись, лікар не розуміє, в чому проблема, і виникають якісь незрозумілі питання.
А які запити батьків на прийомі у педіатра зараз зустрічаються найчастіше?
Певно, це вакцинація, щеплення згідно календаря щеплень, щеплення, додаткові щеплення. Дуже багато батьків цікавляться додатковими щепленнями, адже хочуть захистити свою дитину від різних типів вірусів, от, бактеріальних якихось інфекцій. Тоді м, Певно, це профілактичні огляди. Батьки цікавляться, коли можна здати якісь там певні види аналізу, перевірити стан здоров'я, переживають за фізичний розвиток, за якісь мовленнєві, когнітивні навички дитини. Чи вчасно все розвивається дитина, чи, можливо, є якась затримка розвитку. Саме стосовно харчування, ну це вже більше такі дітки до року, коли йде введення прикорму, коли йде там, наприклад, відлучення від грудного вигодовування, от, в такому плані.
Я знаю, що ви займаєтеся комплексним підходом також і по У З Д. Яка головна цінність саме такого комплексного підходу, тобто коли батьки там, тобто, да, приходять з дітьми, і відбувається і огляд, і плюс і У З Д, тобто яка перевага цього комплексу?
Певно, що спочатку йде швидкість встановлення діагнозу через те, що лікар може миттєво припустити якісь там, в нього є якісь допущення, і одразу їх перевірити на прийомі. Тобто не розвив, не розривається на два прийоми, наприклад. Тобто ми економимо і час дитини, батьків, ми економимо, ми не переживаємо, що дитина отримає стрес через те, що йде спочатку один візит, тоді йде другий візит, тоді йде третій візит, це йде не в один день. Тобто ми не змушуємо батьків записуватись на ще один візит до інших лікарів, іншого спеціаліста. От дитина до мене прийшла, ми з нею поговорили, ми з нею встановили якийсь зв'язок, тобто вона вже має якусь мінімальну до мене довіру, я можу її одразу і оглянути тут на місці. От, це, мабуть, висока чутливість через те, що я не лише слухаю і пальпую, я ще можу зазирнути і подивитись, що ж там з внутрішніми органами дитини, тобто виключити якісь гострі стани, подивитись якісь вади, можливо, розвитку. Ну, це вже так більше. Тобто ми скорочуємо час пацієнта і проводимо повноцінний діагностичний огляд за один раз, а не за два-три візити, які могли би створити пацієнти.
Мені здається, я думаю, ви зі мною погодитеся, що вчасна профілактика, огляди є важливим. І чому, на вашу думку, регулярні профілактичні огляди, вони дійсно важливі навіть для, умовно кажучи, там, здорової людини?
Через те, що ми можемо вчасно виявити якісь вади розвитку або мінімальні захворювання, тобто на, на початкових стадіях, котрі ще не дають симптомів. На Наприклад, е, раннє виявлення проблеми на профілактичних оглядах, наприклад, е, порушення зору, порушення слуху дитини, викривлення осанки, наприклад. Якщо ем, ми маємо портативні датчики, ми можемо подивитися, можливо, проблема є з щитовидкою, подивитися, чи немає там ніяких вузлів в щитовидці. От, ми можемо якісь побачити приховані запальні процеси. Ну, тобто профілактичні огляди, огляди насправді зараз дуже велику цінність мають. І я всім, всіх своїх пацієнтів, всіх своїх батьків пацієнтів прошу не нехтувати ними. Тобто навіть ми можемо перевірити календар щеплень, провірити вакцинацію, чи є всі щеплення, домовитись про якусь додаткову вакцинацію, якщо це потрібно в даний момент. От, так само моніторинг розвитку дитини, тобто це вага, індекс маси тіла, зріст, ті самі когнітивні навички дитини. Ну, тобто все це профілактичні огляди рішають.
Мені здається, що у вашій професії дуже важлива довіра, це довіра між батьками і лікарем, яку саме роль вона відіграє.
Ну, це певне лікування, роль в лікуванні, це те, про що я говорила, це дотримання рекомендацій батьків, рекомендацій лікаря. Тобто, якщо батьки довіряють, вони будуть тобі е, твої рекомендації виконувати вчасно, і все у нас буде йти за планом, і дитина буде в нас поправлятись через те, що це спільна командна робота, я б сказала, лікаря і батьків. Коли батьки не вирішують е, самі. Тобто вони послухали лікаря і вирішили, що я, мабуть, ще поспілкуюся з ШІ, і мені, мабуть, там порадять краще. Тому довіра між пацієнтами і лікарями – це насправді важлива роль. Тому е, важливо знайти свого лікаря, з яким ти будеш на ти, і не боятимешся до нього набрати, не боятимешся спитати, через те, що дуже, на жаль, багато пацієнтів бояться поговорити зі своїм лікарем, відверто щось спитати, що їх турбує, що... Ну,
Алін, зараз, мабуть, напрямок такий і в медицині, і не тільки, це і штучний інтелект, і різні технології, які а, сучасні технології, там, зокрема У З Д, е, змінюють чи удосконалюють напрямок педіатрії.
я скажу на базі нашої клініки ми маємо, наприклад, на прикладі нашої клініки ми маємо портативні У З Д-датчики. Це дуже круто через те, що я ще маючи другу спеціальність, для мене це взагалі, я подивилась дитину, наприклад, дитина має скарги на якісь болі в животі або болі е, в спині, я подивилась нирочки відразу, на що мене може там, е, я подивилась животик. Е, це дуже класно, мені не треба відправляти дитину до іншого спеціаліста, наприклад, мені, ну, або навіть іншому лікарю. Типу, це навіть дуже непогано. Через те, що я на прийомі, на огляді відразу можу призначити лікування і швидко і якісно провести обстеження і дати рекомендації батькам.
Таке питання, мабуть, дійсно одне із ключових: як завоювати довіру дитини на прийомі?
Ну, це, певно, має бути для початку якась рівність спілкування. Тобто ти не маєш... Я, коли спілкуюся з дітьми, я стараюсь, щоб наші очі були на рівні, тобто показати, що я не вище, я там тобі зараз не... Тобто я можу присісти до них, я можу з ними поговорити, я можу спитати за їхні інтереси, тобто що вже потрошки відпускає їхню тривогу. Тому перші хвилини прийому ми не говоримо про сим-, про симптоми, що тебе турбує, я можу спитати про твою улюблену музику, про те, хто в тебе вдома живе, які тваринки, як їх звати. Даю дітям проконтактувати, наприклад, з твоїм фонендоскопом, показати, що це таке. Я даю можливість послухати себе, якщо дитина захоче. Тобто я завойовую їхню довіру, ну, це таким чином. От, тоді, наприклад, ми граємо замість того, щоб я там просто беру фонендоскоп, слухаю. Ні, я пояснюю дитині, що от я маю таку фонендоскоп, я зараз буду слухати твоє сердечко. Або, наприклад, коли я беру У З Д-датчик, я дитині не кажу, що ми зараз будемо вимірювати твої органи, я кажу, що ми зараз пошукаємо якийсь скарб всередині тебе. Там. Або, ну, тобто у формі гри у нас це все має проходити. Мені здається, коли дитина бачить, що ти до неї не налаштований з таким, от ми зараз тебе бігом заламаємо, потримаємо, тоді відпустимо. Мабуть, ще бути чесним з дитиною, не казати, що це не боляче, потерпи, ну сказати, ну це буде трішки неприємно, але ти ж сміливий, там хлопчик чи дівчинка. Тому давай спробуємо, мама біля тебе, я біля тебе, все буде добре. Після огляду, можливо, заохотити якось, обов'язково похвалити, що ти був молодцем, можемо дати тобі грамоту <laughs> або якийсь смаколик, тобто обов'язково похвалити. І це, я думаю, дитина запам'ятає і слідуючий раз захоче до тебе приходити ще і ще.
Це класно. А яку о, пораду або, можливо, навіть таке послання ви б хотіли донести до всіх батьків?
До всіх батьків послання. Ну, певно, що стосовно здоров'я чи стосовно всього.
Ну, стосовно медицини, в першу чергу.
Медицини це, певне, перше, не нехтування профілактичними оглядами, в першу чергу. Це вакцинування згідно календаря щеплень. Це і не тільки згідно календаря, плюс додаткові, про це ви можете поговорити зі своїм педіатром, тобто всю цінність і всю важливість вам розкажуть, поцікавитись. Це, певно, бути прикладом для дитини через те, що ваша поведінка, ваша, все передається на дитину, і діти повторюють вашу модель. Тобто це і якась гігієна, це е, харчування, це фізична активність. Якщо ви дитині з народження будете прививати, що спорт і е, активності – це класно, прогулянки, я не знаю, активні ігри, тому дитина не буде це вже в дорослому віці приймати, як ніби це щось із ряду такого нереального. Тобто дитина буде це приймати, що це так і має бути. От. Тому, певно, так.
Айлін, наступні питання будуть ключовими, вони більше стосуються саме вас. Що б ви собі хотіли сказати десять років тому?
Десять років тому, ну, певне, бути більш впевненішою в собі, вчитися відпускати те, що не твоє, і те, що тобі не приносить задоволення. І казати собі, що в тебе все вийде, просто будь трішки сильнішою.
А що б ви собі побажали у майбутньому?
В майбутньому, певне, що залишатися собою, не втратити ту щирість, не дати себе втратити під тиском якихось обставин. От, не хотіла би вигорання дуже <laughs> на роботі, дуже. От, і, певне, не зупинятися на досягнутому, йти тільки вперед. Ну і, певне, якийсь внутрішній спокій хотілося б в майбутньому, в реаліях теперішнього часу. І
І, мабуть, таке ключове питання, що б ви хотіли побажати людям, нашим підписникам, які будуть дивитися інтерв'ю?
В першу чергу миру і перемоги. Дуже хотілося б, щоб все, все зупинилось. От, тоді, мабуть, якогось взаєморозуміння, терпіння, підтримки один одному, адже вона зараз як ніколи потрібна. І здоров'я, через те, що без здоров'я не буде нічого обов'язково.
Дякую, Аліна. Хочу вам подякувати за інтерв'ю, за відкриту розмову, за досвід, за те, що ви поділилися такими ключовими фактами саме з вашої діяльності. Хочу вам побажати успіху, процвітання, щоб дітки були здорові, все у нас було добре. Нагадую всім, що з нами була Корецька Аліна, лікар-педіатр напрямку CPGMedical у місті Луцьк. Дякую вам, Аліна.
Щиро дякую вам за ваші питання, за можливість розказати, поділитися. Дуже рада бути корисною.